Всіх вітаю! І сьогодні у випуску Google відкрила безкоштовний доступ до ChatGPT 2.5 Pro. ЄС інвестує 1,3 мільярда доларів у ШІ, кібербезпеку та цифрові технології. Більше 80% українських IT-компаній працюють з міжнародним бізнесом. Google завершила оновлення основного алгоритму. Зміни торкнулися ранжування сайтів у пошуку. І так, Google 30 березня відкрила безкоштовний доступ до Gemini 2.5 Pro. Раніше вона була частиною платної підписки у Gemini Advanced. США башляли за неї 20 баксів на місяць. Gemini 2.5 Pro – це одна з найпотужніших на сьогодні мовних моделей Google. Вона підтримує як завантаження файлів, так і роботу з розширенням для застосунків і браузерів, а також з інтеграцією з сервісами Google Canvas. Модель має вікно контексту на мільйон токенів, що дозволяє зберігати інформацію з довгих діалогів або великих документів. Але Google згодом планують розширити цей обсяг до 2 мільйонів. Наразі ця модель посідає перше місце серед мовних моделей. Але щось мені підказує, що це ненадовго. Основний гравець ще розминається в роздягальні. Так, я маю на увазі Apple. Ох, і битва намічається. І Google це розуміє, тому не розслабляється і вже працює над покращенням можливостей моделі у програмуванні. А вже скоро оновлена версія стане доступна на Android, і, як це не дивно, на iOS також. Я так кажу, бо в секті юзерів iOS, Google, Gemini – це щось на андроїдському. Ні для кого не секрет, що Україна чи не найперша в світі за діджитал-технологіями. Коли люди з ЄС дізнаються, що громадяни України можуть відкрити ФОП, не виходячи, наприклад, з туалету, вони впадають у фрустрацію. В деяких країнах чи не до сих пір купляють талончики на громадський транспорт. Тому ЄС стукнула по столу і крикнула «Анумо діджиталюватись!» і оголосила про плани інвестувати 1,3 мільярда євро у розвиток штучного інтелекту, кібербезпеки та цифрових навичок громадян. Це все відбуватиметься протягом 2 років в межах програми Digital Europe. Стоп, Digital Europe? Серйозно? Мені не почулося? Ви не гадаєте? Аж звучить смішно. Проте Єврокомісія наголошує, що інвестиції спрямовані на посилення технологічного суверенітету. Пріоритетом є розвиток цифрових технологій і підвищення цифрової компетенції громадян. Іншими словами, Digital Europe має посилити розвиток цифрових можливостей тієї самої Європи. Кібербезпека, інновації цифрових технологій та просто розширити доступ до навчання в IT-сфері. Таким чином, вислів «Стара Європа» слід зрозуміти у прямому сенсі. І чим далі від України, тим мезозойніше.
І як доказ попередньої новини є наступна. Більше 80% українських IT-компаній працюють з міжнародним бізнесом від Microsoft до Adidas. Так зазначив міністр цифрової трансформації Михайло Федоров. Це досить непоганий показник. Він означає, що наш IT-бізнес все більше і більше інтегрується в міжнародну систему та ринок. Це дозволить компаніям не тільки лишатися на плаву, а й масштабуватися. Але які ж основні напрямки? Ну, по-перше, українські айтівці розробляють продукти з нуля для іноземних клієнтів. По-друге, багато українських спеціалістів працюють на міжнародні компанії. І по-третє, IT-бізнес виробляють власні технологічні рішення і продають їх у всьому світі. До прикладу, одна українська IT-компанія виробляє розумні охоронні системи, які експортує, як ви думаєте, куди? Напишіть свої думки у коментарях, я думаю, ви будете здивовані. Отже, правильна відповідь – це США, Німеччина та Польща. І ще раз, США і Німеччина. Вдумайтесь у це. До речі, наприкінці цього року Мінцифра запустила проект Code.ua. Це така собі платформа, де замовник обирає потрібні собі категорії, а Code.ua пропонує виконавців. І це на міжнародному ринку. Мета цього проєкту – збільшення успішних кейсів міжнародної співпраці. Вигода очевидна. Міжнародні компанії отримують високоякісний продукт, до речі, за конкурентними цінами. Ну, Україна, валюту та нові робочі місця. Також Федоров зазначив, цитую, «Це наш сигнал для всього світу, що українське IT – це сильний гравець на міжнародному ринку. Це про взаємовигідне партнерство і розбудову він-він відносин. Як тобі таке, Ілон Маск?» Google завершила перше цьогорічне оновлення основного алгоритму. Воно спрямоване, як не дивно, на покращення якості та релевантності результатів пошуку. Такі зміни трохи струснули дерево Google. Деякі сайти полетіли вниз, а деякі вгору. Так, там дещо інші закони фізики. Хоча цей, так би мовити, струс не здається таким масштабним, як попередні. Тому спеціалісти рекомендують скористуватися Google Search Console для перевірки змін у позиціях за ключовими словами. У компанії зазначають, що оновлення не обов'язково означає проблеми з контентом. Просто радять переглянути свій підхід щодо створення корисного контенту саме для людей, а не для алгоритмів. Також наголошують, що основні покращені позиції можуть з'явитися лише після наступного оновлення. А на цьому все. І у світлі вище сказаного робіть роботу як для себе, і буде вам щастя.